На східному фронті без змін скільки можна без змін? Метал перед смертю стає гарячим, а люди від нього холодними. Не кажіть мені про якийсь там Луганськ, він давно лише Ганськ, Луз зрівняли з асфальтом червоним, мої друзі в заручниках і до Донецька мені не дістатися, щоб витягти із підвалів завалів та з підвалів. А ви пишете вірші, красиві, як вишиванка. Ви пишете вірші, ідеально гладенькі, високу поезію золоту. Про війну не буває поезії, про війну є лише розкладання, лише літери, і всі вони р. Первомайськ розбомбили на перво і майськ. безкінечно маєтесь, наче вперше. Знову там скінчилась війна. Але мир так і не починався. А де бальцево, де моє бальцево, там більше не родиться Сосюра, уже більше ніхто із людей не родиться. Я дивлюся на колообрій, він трикутний, трикутний, і поле соняхів опустило голови, вони стали чорні й сухі, як і я, вже страшенно стара, і я більше не люба. Лише ба.